Вітаю, любі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами ще однією історією, котру ми отримали. Тож бажаю вам усім приємного перегляду. Тільки в сорок років я дізналася таємницю своєї сім'ї. Моя сестра – нерідна дитина. Вона завжди викликала в мене сумніви. Я, мама, бабуся, всі флегматичні, помірковані, спокійні, а сестра живе з шилом в одному місці. Вона енергійна і бадьора двадцять чотири на сім. Прокидається раніше за всіх, а засинає о восьмій годині вечора. Ми зовсім різні, через що я постійно жартувала над нею. Бабуся не могла спокійно відійти на той світ. Вона вирішила розповісти історію маминої зради. Так сталося, що батька забрали до армії. Мама чекала його, але недовго. Вона зустріла молодого чоловіка, з яким у неї зав'язався роман. Вони зустрічалися довго. Коли батько повернувся, роман не припинився. Мама оговталася тільки тоді, коли народилася сестра. Від кого дитина, неясно. Зовнішність у двох чоловіків майже однакова. Вся справа у їхньому характері. Батько стриманий та чіткий, а той чоловік такий сам, як і моя сестра. Тільки з часом мама все зрозуміла. Батько про щось здогадувався. Нашій сім'ї не характерна така жвава поведінка. І батько намагався завжди жартувати. Він питав мами, чи не підмінили доньку в пологовому будинку. Коли народилася я, батько все частіше вдавався до глибоких роздумів. Наші характери просто роздивлялися ніби під лупою. Я була копія батька, а от сестра викликала безліч питань. Я часто чула, як батьки шепотілись на кухні. Вони постійно щось обговорювали. Тепер я таки знаю причину їхніх сварок. Батько постійно просив маму зізнатися. Він не міг спокійно жити. Обіцяв пробачити їй і забути про все погане, якщо мама чесно зізнається у всьому. Вона завжди стояла на своєму. Нічого не знаю, нікому не зраджувала. Його не стало три роки назад від серцевого нападу. Мама до останнього берегла таємницю народження моєї сестри. Треба ж таке, мама досі мовчить. Вона жодним словом не натякнула на свою зраду. Всі ці роки вона стійко мовчала. Скільки разів батько прохав зізнатися, але мама не піддавалася. Чесно, складається враження, що мама просто не любила тата. Бабуся заперечує, каже, в неї були якісь почуття до нього. З татом їй було комфортно, він м'яка людина, яка готова на все заради сім'ї. Совість маму точно не турбувала, вона досі живе своїм щасливим життям.